Вільний час я проводжу з друзями на вулиці, взимку граю у сніжки з сестрою, граю зі своїми тваринами. Улітку я гуляю з батьками у парку. У моїй сім'ї є традиція їздити на Чорне море. Ще я їжджу влітку на дачу, граю з друзями у м'яча.
Після школи я йду до клубу шахів, а після цього я йду додому і коли поїм, беруся за уроки. І коли я зробив все домашнє завдання, я відпочиваю. У школі я ходжу на екскурсії, у бібліотеку, у кінотеатри. Ще в мене є вдома собака. Я граю та доглядаю за своїм другом. Я дуже весело проводжу свій вільний час.
Крім занять у школі, я ще займаюся вокалом та фортепіаном. Тому свій вільний час я проводжу за піаніном та співом. Ще в мене є кішка, її звати Соня. Мені дуже подобається з нею гратися. Вона дуже ласкава.